Вітаю всіх на каналі Oriflame_BeautyTips, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами познайомимось з новинкою 17-го каталогу. А саме ось таким ароматом, парфумованою водою із серії Giordani Gold White. Колись цей аромат давно був у продажі компанії, зараз він оновився, вийшов в новому форматі з трішечки іншими нотами, але все ж таки знову таки залишає бути впевненим, таким елегантним, саме в стилі Giordani Gold. Давайте дивитися детальніше. Одразу скажу, що коли я прийшла працювати в компанію Oriflame, був старий варіант, такий достатньо довгий в неї був флакон, такий сріблястий. Зараз він змінив повністю дизайн і, чесно вам скажу, на той момент я вже закінчила університет, і мені Giordani Gold серія абсолютно не подобалась, тому що я вважала, що це для дівчат, жінок за 30, скажімо так. Тому я не пам'ятаю, як пахне аромат Giordani Gold White, я маю на увазі старий варіант. Не буду казати, тому що, ще раз повторюсь, вони мені всі не подобалися, абсолютно всі. Тому зараз будемо говорити як від нового, скажімо так, користувача Giordani Gold White. В тому числі я буду залишати відгуки моїх клієнтів, які вже протестували і які пам'ятають той самий аромат. Як ви зрозуміли, приходить він ось в такому форматі. Да, в принципі, в стилі Giordani Gold, як і Gold is Gold, так і Giordani Gold Woman. Тобто всі вони йдуть одного дизайну. В тому числі він виглядає ось таким форматом. Знову ж можна їх сплутати з іншими ароматами, тому уважно дивимося, що написано. З точки зору складу, да, і з точки зору мілілітрів, в принципі, 50 мілілітрів, як у стандартному ароматі, жіночому ароматі компанії Oriflame. Якщо ми говоримо про сам аромат, то аромат у нас відноситься до шипрово-квіткових ароматів. Чесно, я не любитель шипрових ароматів. Ось, наприклад, Eclat Nuit, він такий насичено шипровий, і він мені не подобається. Особисто моє враження. Цей аромат за рахунок фльор-д'оранжу, який входить в склад, до речі, фльор-д'оранж входить в всю серію есензи, він дійсно дуже грайливий, але при цьому, як я вже казала, він елегантний, він вишуканий. Цей аромат не для дівчинки, я маю на увазі 15-16 років, це дійсно для дівчини, для жінки, таких 25-30 років, яка впевнена собі, яка, знаєте, при цьому і елегантна, але при тому в той же момент вона вже досягає своїх поставлених цілей, тобто цілеспрямована. В цьому ароматі є ще пачулі, відповідно, що і дає ось цю шипровість, в тому числі гіацинт. Ось Я відчуваю цей після присмак дійсно гіацинту, тому кому подобається така квіткова нота і взагалі квітка гіацинт, то цей аромат дійсно вам підійде. З точки зору стійкості, я сьогодні вже цілий день тестую цей аромат, і, як я вже помітила, більше 12 годин він тримається. Особисто на мені, да, на зволожене тіло 12 годин витримки є. Хоча це парфумована вода, а вона має високу концентрацію масел. З точки зору шлейфу ще не скажу, але як заявлено, да, тобто шлейф в середньому 4-5 метрів повинен бути в цій парфумованій водичці. Тому, мої хороші, хто любить шипрові аромати, хто любить квіткові, але при цьому не приторні, тому що цей аромат, він не насичений, але ось ця гірчинка, саме пачулі, вона присутня саме цього шипровості, тобто він і не солодкий, і не свіжий, а ось гірчинка в ньому є. Якщо подобаються вам такі аромати, то звертайте увагу на нього в 17-му каталозі, тобто або в наступних, які вже будуть. А в 17-му каталозі на нього діє знижка, тобто якщо ви робите замовлення саме в 17-му каталозі на 800 гривень і більше, а ви отримаєте його всього за 559 і ще буде мінус ваша знижка вже персональна. Плюс в цьому особисто каталозі, тільки в 17-му, якщо ви робите замовлення на 800 гривень і більше, ви гарантовано за 69 гривень отримаєте туш 5 в одному, уявляєте? Єдине, що вона набивається на другому кроці, зверніть увагу, і єдине, що обов'язково це повинно бути одним замовленням, не розбиваючи. Тому дуже класна пропозиція, робимо замовлення на 1800 гривень, ой, на 1800, вибачте, на 800 гривень, хоча можна на 1800 ще й безкоштовну доставку отримати для нових партнерів, клієнтів. Ви отримаєте цей аромат по знижці, ви отримаєте туш 5 в одному, легенду, всього за 69 гривень, да, і дійсно дуже класні подарунки для себе та рідних. Тому звертайте увагу на цей аромат в каталозі, чесно, мені зайшов. Тому я його для себе залишаю. А ви залишаєте його собі?